Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд сокири від Bahco під назвою S U C нуль сім чотириста п'ятдесят. Це середнього розміру сокира, яка переважно використовується в одній руці для колки дров. Продається вона ось таким чехлом, який дуже зручний для транспортування, можна його підвісити, також можна сокиру взяти в такому вигляді в руку. І ось цей чехол захищає лезо, а також усе оточення від гострого леза під час транспортування сокири. Виймаємо сокиру. Тут є ось такий фіксатор, який тримає сокиру всередині. І от виймаємо картонку. На упаковці вказано, що ця сокира призначена для перерубання деревини діаметром десять-двадцять сантиметрів, а також для розколювання повздовж. З протилежного боку поданий асортиментний ряд сокир Bahco. В даному випадку ми говоримо сьогодні про цю сокиру. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сокири Bahco в Україні є дуже популярні, і хоч Bahco це є шведський бренд, конкретно сокири виготовлені в них в Індії, і от це вказано ось тут є штрих-код і чесно написано, де зроблена сокира. Незважаючи на те, що це зроблено в Індії, якість цієї сокири досить висока. Вага цієї сокири один кілограм, вага леза сімсот грам, повна довжина сокири сорок п'ять сантиметрів, довжина леза чотирнадцять сантиметрів, а найширша частина леза займає десь приблизно двадцять п'ять міліметрів. Баланс в неї знаходиться приблизно десь один сантиметр від леза, що в принципі досить комфортно для роботи одною рукою. Лезо виготовлено з досить якісної сталі, покрите воно фарбою, яка захищає це лезо від корозії. Ця сокира призначена і для рубки, а також і для колки. Тобто ось в цій частині леза ми бачимо досить серйозне розширення, і оце розширення виконано не плавно, а з певним вигином, для того, щоб ефективно розколювати полінця повздовж. На ріжучу кромку виконані два спуски з одного і з другого боку. Сама ріжуча кромка покрита теж фарбою. Перед використанням сокири бажано цю фарбу акуратно зняти. Це можна зробити будь-яким брусочком, камінцем. Зрештою, якщо ви цього не зробите, фарба злізе під час роботи і сокира буде нормально працювати. Обух цієї сокири є відкритий і ним можна забивати, наприклад, цвяхи або виконувати якусь іншу роботу. Руків'я є практично пряме, без особливих вигинів, ось тільки в цій частині воно трошки подане назад. Хвостовик руків'я має упор для того, щоб сокира не виковзувала з руки. Також в цій частині руків'я є отвір, на який можна вдягнути паракорд для більш надійної фіксації сокири. Саме руків'я виконане з пластику. Пластик цей армований Скловолокном, тобто руків'я ось ці от надзвичайно міцні. Аналогічним чином виконує свої руків'я Фіскарс, всім відомий. Точно так само Штокер виконує руків'я, тобто ось ці от руків'я дуже зносостійкі, досить міцні. Тобто в певних моментах вони не поступаються дереву. Нижня частина руків'я має резинові елементи, вони є оранжевого кольору. І ось ця частина разом з певними елементами текстурними, шершава вона і дуже комфортна в утриманні. Під мою руку, тобто в мене середня рука, ця сокира якраз ідеально лягає в руку. Придбати сокиру Bahco S U K нуль сім чотириста п'ятдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна як офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!